Я была на работе на сутках. И 24-го с работы я уже шла, и началась война. Потом мы были дома, потом жили в подвале. Потом мы выехали в Лисичанск. А уже с Лисичанска мы выехали сюда. Это было в мае. У меня осколком не убила ребенка. Этот осколок она носит с собой. Нас бомбили. Посыпались стекла, через стекла полетело это все в квартиру. Она лежала на диване, но, слава богу, в тот момент ее не было, когда это все произошло. Приняли здесь хорошо. Мы выехали, у меня даже пальто не было, девчата мне здесь дали. Мы арендуем квартиру. Как вы думаете, мне нужна зарплата?
Я в той день якраз працювала на роботі, на хлібзаводі була моя зміна. І прилетіли перші ракети біля нас, аеродром Кульбакіно. І от тоді все почалось. Повилітали вікна, були такі спалахи. Ми не розуміли, що відбувається, але от тоді все почалось. Спочатку було нерозуміння ситуації. Якась була надія, що може це закінчиться. Але цього не сталося. Було вже таке потрясіння, що гра зі смертю, розумієте? Присипало землею, <laughs> набігла якраз в цей погріб, і мене присипало. Ну, вирішила виїжджати. Одразу на роботу. Мені хотілося, що до людей. До речі, я і до психологів зверталася. Ну, робота – це все.
Стали дуже бомбить, летіть ракети. Ми були з дочкою інвалідом вимушені виїхати. І зараз ми як переселенці. Страшно. А дитина інвалід, ми виїхали. Син воєннослужащий після тяжкого поранення і знаходиться зараз тут. Тому і ми тут. Дуже подобається, дуже вдячна фабриці за те, що я приїхала в 22-му році, 6 квітня, а 8-го мене вже взяли на роботу. Да, благодаря цій роботі ми виживаємо зараз тут, бо у нас там праці зараз немає. Все закрите, підприємства не працюють, заводи стоять, фабрики теж.
Вимушена робити на фабриці частного предпринимателя на швейну фабрику.
Ужгородська швейна фабрика – це не просто виробництво, це люди, які не зупинилися, навіть коли звучали сирени. Це досвід і якість, перевірені часом. Ми працюємо щодня, аби підтримати тих, хто тримає економічний тил. Сьогодні нам потрібна ваша підтримка. Запрошуємо вас до співпраці. Вигідні умови, гнучка система оплати, гарантія якості. Замовлення у нас – це більше, ніж підтримка підприємства. Це інвестиція у стабільність, у людей, у життя та Україну. Замовляйте з України. Підтримайте тих, хто тримає тил.